Не треба, не можна, потрібно заборонити, щоб не пропускати до Польщі протягом двадцяти років після того, як Україна вступить до Європейського Союзу. Привіт усім! Українці та Україна чекає від Польщі та нового польського уряду тих дій, таких рішень, таких заяв, які допоможуть вирішити наявні проблеми між Польщею та Україною. Але натомість отримують такі заяви, такі рішення або поки що відсутність таких рішень, що просто волосся дибом стає. Друзі, додивіться це відео до кінця. Сьогодні я хочу вас ознайомити з новою заявою польської нової влади, яка, ну, не сподобається нікому. Додивіться до кінця, підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь і знайте більше. Нещодавно така гучна заява заступника міністра сільського господарства Міхала Колодзейчика. Це вже новий уряд Дональда Туска, це вже новий його представник, яка збентежує всіх, хто вже чув цю новину і цю заяву. Вступ України до Є С невигідний польським фермерам. Ми повинні захистити свої інтереси, говорити про те, що агропродовольча продукція з України не потрапить до Польщі, наприклад, протягом двадцяти років після вступу України до Є С. Тобто він пропонує, що українську сільськогосподарську продукцію не треба, не можна, потрібно заборонити, щоб не пропускати до Польщі протягом двадцяти років після того, як Україна вступить до Європейського Союзу. Ось таке вирішення проблеми вони бачать в тому, що вони не конкурентноспроможні з Україною. І жодна європейська країна не є конкурентноспроможна з Україною щодо сільського господарства. Це факт. Не шукають вихід, як то допомогти своїм сільським господарствам, щоб вони могли бути конкурентноспроможними. Не шукає вихід якихось там дотацій, чогось такого придумати, щоб допомогти своєму сектору сільського господарства вирости, якось там розвинутись. Вони вирішують в найпростіший спосіб – це просто заблокувати конкурента. Це проблему не вирішує, я хочу так легенько підсказати тим політикам, можливо, вони ще чогось не знають. На запитання щодо вступу України до Європейського Союзу, Колодзейчак сказав, що є певні процеси, які ми, як поляки, не можемо зупинити самі. За словами Колодзейчика, вступ України до Є С дуже невигідний для польських фермерів і підприємців. У сільському господарстві України домінують близько дев'яноста п'яти фермерських господарств. Це холдинги, великі компанії, які володіють половиною сільськогосподарських земель в Україні. Одне господарство має розмір п'ять-шість повітів у Польщі, пояснив він. Ну і як він зазначив, що Польща має захистити свої інтереси. Її більше нічого не цікавить, свої інтереси понад усе. Ну це правильно. Це правильно, що Польща Чи будь-яка інша країна, так само як і Україна захищає свої інтереси, так само і Польща захищає свої інтереси. Але Україна не блокує чиїсь товари, блокує російські товари, ті, які нам не потрібні, ті, які на нас нападають. Ми на Польщу не нападаємо, ми з Польщею ніби дружньо живемо. Чому блокувати українську продукцію? Колодзейчак додав, що його завдання полягає в тому, щоб переконати Єврокомісію, що українське сільське господарство здатне дестабілізувати продовольчу безпеку в кожній країні Є С. Ми можемо відкрити двері і сказати, ми закриваємо наші ферми, тому що їхня рослинність не матиме для нас сенсу. Він наголосив, що одним із елементів захисту інтересів польських фермерів буде запровадження закону, згідно яким компанії не зможуть купувати продукти, ціни яких нижчі від собівартості. Я думаю, що прем'єр-міністр Дональд Туск це чудово усвідомлює. Це людина, яка слухає. Ну, поки що це слова і заяви, хоча такі заяви, вони дуже неприємні для України та українців. Якщо таке і буде, ну, то це буде проблема, звичайно. Але до того моменту, як Україна війде як повноцінний член Європейського Союзу, я впевнений, що вже війна закінчиться і наші морські порти, морські шляхи будуть відновлені, і нам не потрібно буде Європу так озадачувати в лапках своїми проблемами. Хотілося, щоб нас, нашу продукцію, будь-яку продукцію, яку ми виробляємо, хочемо продати, ніхто не блокував. Тому що це якось не, ну, тому що це якось неправильно, тому що це якось невільний ринок. Там, нам не підходить, ми не можемо конкурувати, давайте ми їх заблокуємо. Не пам'ятаю, щоб якось так дружні держави один до одного відносилися і блокували кожному, якщо щось не подобається і якщо не конкурентно спроможні. Навпаки, треба працювати в своїй державі, щоб розвивати ту чи іншу галузь, щоб вона була конкурентно спроможна. Є час до вступу України до Європи. Вам щось не подобається, ви знаєте, в чому проблема, працюйте над нею. Що ж заважає? Зробіть так, щоб коли Україна війшла, вам не наробила біди, як ви говорите. Так, щоб вам не наламала нічого. Що ж зразу з трибуни кричати, давайте заблокуємо і все. Проблема так не вирішується, на жаль, не вирішується і все. Та проблема і далі буде, і вона буде, і буде. Поки не розблокують Україну, наприклад, якщо би заблокували, і потім знов та проблема буде. <laughs> Ну, якось замкнуте коло. Щось останнім часом дуже часто з польської сторони, з польського уряду і управління державою звучать такі от заголовки, такі заяви: давайте заблокуємо, давайте там щось протестуємо, бо нам то не подобається, ми там не можемо, це не зможемо.
Ну, то давайте якось спільно спілкуватися, якось вирішувати цю проблему в якихось спільних рішеннях, не тільки зі своєї сторони і все, а все інше вас не цікавить. Так не можна робити, так не можна діяти. Якщо ми війдемо до Європейського Союзу, вам прийдеться змиритися з тими чи іншими проблемними питаннями і непроблемними питаннями. Тобто вони все одно будуть, звичайно. Їх треба буде вирішувати спільно, як з Україною, так і загалом з Європейським Союзом. Бо Європейський Союз – це не тільки Польща, це і інші країни. Україна і українці хочуть зі всіма європейськими країнами гарно, спільно працювати. На свою вигоду, на загальну вигоду для всіх, щоб всі заробляли і всі мали можливість прокормити свої сім'ї. Ми за це. А якщо одразу відрізати і рубати, то звичайно, що ніякого компромісу, ніякої розмови не буде. Будуть шукатися інші обхідні шляхи і, ну, і проблема не буде нікуди діватися. Так, як воно є в даній ситуації, так як і далі буде робитися, якщо не буде якогось спільного рішення і поступок з двох сторін. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. І, звичайно, ви підтримали це відео лайком, репостом і коментарем. В описі під відео, я нагадую, є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.